Кожна добра справа, кожна подарована посмішка роблять навколишній світ кращим. Переконані студенти Харківського національного аграрного університету імені Докучаєва. І на перервах між парами, щоб панував в університетських коридорах та аудиторіях гарний настрій, проводять акцію «Подаруй посмішку один одному».
Ми малюємо сонечка, малюємо прапори, малюємо також смайлики, щоб люди посміхалися, трішки їх розрадити отак. На маленьких аркушах, стікерах ми пишемо побажання нашому університету, країні. Хтось там признається, можливо, в коханні комусь. Ну, люди пишуть те, що їм хочеться писати, щоб якось підіймати собі настрій. Потім ці побажання будуть вирізатися, і з них ми зробимо якусь велику картину.
Хітом серед малюнків є український прапор, розповідають організатори. Його просять намалювати найчастіше. Про те, щоб зробити життя студентів цікавим та змістовним, в університеті дбає Об'єднана рада студентського самоврядування.
Дуже активно себе проявляє студентське самоврядування. Воно проводить дуже багато акцій, не тільки такого маленького масштабу, а й більш активне.
Ми йдемо в університет не тільки навчатися, а ми йдемо як на роботу. Робимо життя яскравіше, різні конкурси проводимо. Тобто все залежить саме від студентського активу. Якщо б не було б студентського активу, не було б такого яскравого життя.
Харківський національний аграрний університет імені Докучаєва готує фахівців для різних галузей сільського господарства. Агрономічний факультет – один з найбільших та найстаріших. Йому, як і університету, невдовзі виповниться 200 років.
На сегодняшний день на факультете мы готовим специалистов, бакалавров и магистров по трем специальностям. Это агрономия, это селекция, генетика сельскохозяйственных культур и это плодоовощеводство и виноградарство. Люди, специалисты хорошего высокого уровня в сельском хозяйстве зарабатывают достаточно хорошие деньги для того, чтобы содержать себя, свою семью, помогать родителям, ну и так далее. Поэтому специальности наши все больше и больше пользуются популярностью.
Агроуніверситет має великий науковий потенціал. Більшість завідуючих кафедрами – доктори наук. Серед викладачів агрономічного факультету чимало відомих в Україні науковців.
А я особливо пишаюся тим, що я теж закінчив цей університет в 1973 році. І після ретельного навчання в аспірантурі і праці в науково-дослідному установі, теж славетному інституті рослинництва імені Василя Яковича Юр'єва, сьогодні очолюю кафедру генетики, селекції насінництва. Ми пишаємося тим, що є у нас студенти, магістри, які навчаються з радістю і хочуть працювати і в науково-дослідних установах, і в вузі, і особливо на ланах великої нашої держави Україна.
Користується популярністю серед абітурієнтів і факультет агрохімії та ґрунтознавства. Випускники факультету працюють у таких сферах, як охорона ґрунтів, агрохімсервіс, агроекологія та багатьох інших.
Факультет знаходиться на дуже високому рівні, і студенти мають високий попит. Особливо це таможня на карантин. Із 10 поданих заяв 7 взяли з агрохімії та ґрунтознавства. Ми стараємося любими способами вийти на те, щоб випустити найкращого фахівця.
Проходити виробничу практику студенти Харківського національного аграрного університету імені Докучаєва можуть як в Україні, так і за кордоном. Олег Штень, студент агрономічного факультету, 3 місяці працював на овочевій фермі у Данії.
Я був на практиці у Данії. Це дуже розвинута країна, з розвинутим сільським господарством. Я працював на овочевій фермі. Мені дуже сподобалось, це незабутній досвід, і я можу тепер порівняти як з Україною і з Данією, наприклад, як можна розвивати саме в своїй країні і перейняти чуть досвід у тій країні, в якій я проходив практику. Це досить добре. Я думаю, для подальшого розвитку моєї кар'єри це тільки плюс буде.
Важливо, кажуть студенти, що вдосконалити англійську мову перед закордонною практикою можна безпосередньо в університеті. А закінчуючи агроуніверситет, юнаки одержують не лише диплом, а й офіцерське звання.
У нас військова кафедра є в декількох вузів. Саме я проходжу Міністерство внутрішніх справ, Академія МВД. А є ще в льотній академії, також в танковій академії. Тобто у нас ми співпрацюємо з різними військовими академіями, тому є вибір у студентів, куди піти навчатися на військову кафедру.
Хотів би запросити тих студентів, які бажають отримати знання на навчання до нашого університету. Університет має всі можливості і змогу дати освіту, яка відповідає сучасним вимогам, які ставить перед нами виробництво.